У Рівному відкрили молодіжний простір "Твоя територія". Його створили з метою формувати соціальну згуртованість молоді, зокрема з числа ВПО. Особливість простору полягає в тому, що він стане платформою для навчання, діалогу та взаємодії між молоддю з різних регіонів України, зокрема з Кремінною та Рівного.
Сьогодні ми відкрили молодіжний хаб "Твоя територія". Це територія, на якій всі молоді люди і ті, хто причисляють себе до молодих людей, зможуть реалізувати свої ідеї, обговорити свої плани, підрихтувати свої плани.
Рівне завжди було відкрите до нових ідей та ініціатив, адже міська влада радо підтримує такі проекти, що сприяють соціальній згуртованості громади та інтеграції нових членів, особливо молоді.
Вони виграли грант, і сьогодні вони змогли нам презентувати і показати, що є такий хаб для молоді. Саме можуть запрошувати і наших містян, тобто молодь, і своїх так само. Тут є, знаєте, важлива ціль, що і мета – це розбудова нашої країни. Тут сьогодні ми побачимо таку співпрацю саме молоді, тому що вони стукають ці двері, вони виграють гранти, вони покажуть своїм прикладом, що можна і також і відкривати такі простори.
Сам простір може запропонувати багато цікавого – від проводження часу з друзями за настільними іграми до навчання комп'ютерним наукам.
Ми проводили опитування. Опитування вивело на те, що більшість хоче підтягнути і підвисити свою неформальну освіту. Тобто буде широкий спектр заходів по неформальній освіті від цифрових до етнічно, культурних, філологічних, любих.
Молодіжний простір "Твоя територія" працює за адресою Кавказька, 9А кожного дня з 8 до 12. Артем Максименко та Богдан Корб'як, телеканал ITV Media Group.